Десятки таємничих згустків, виявлених всередині Марса, можуть бути залишками зруйнованих планет. Марс – стародавня комора протопланет і свідчення стабільності космосу. Останні дані, отримані з апарату InSight НАСА, відкрили для нас приголомшливу картину внутрішнього світу Марса. Це не просто підтвердження того, що червона планета володіє твердою мантією і схильна до марсотрясениям, а й розкриття прихованих структур, які можуть бути залишками стародавніх протопланет, гігантських кам'яних тіл, які не встигли перетворитися в повноцінні планети. Ця знахідка не тільки проливає світло на ранню історію сонячної системи, але й змушує переосмислити наше розуміння геологічної стабільності та еволюції планет. В юності я був заворожений космосом. Вдивляючись в зоряне небо, я мріяв про далекі світи, про життя за межами Землі. Але в міру дорослішання, моє захоплення космосом стало більш науковим. Я почав вивчати геологію, астрономію та планетарну науку, намагаючись зрозуміти, як формуються планети, як вони змінюються з часом і які фактори визначають їх долю. І ось, останні відкриття, пов'язані з Марсом, повернули мене до того первісного почуття захоплення і подиву. Застигла історія в надрах Марса. Виявлення десятків щільних структур під поверхнею Марса – це, без сумніву, революційне відкриття. Звичайна справа для Землі, де тектонічні плити постійно переміщаються, зариваючи під шари кори залишки стародавніх геологічних подій, на Марсі це застигла капсула часу. Той факт, що ці структури збереглися мільярди років, свідчить про вражаючу геологічну стабільність червоної планети. Особливо цікаво, що деякі з цих структур, на думку вчених, можуть бути протопланетами. Уявіть собі, гігантські кам'яні тіла, сформовані в ранній сонячній системі, які могли б стати повноцінними планетами, якби не зіткнення та інші космічні катаклізми. Їх останки, поховані глибоко під поверхнею Марса, є свідченням бурхливої та хаотичної епохи формування планет. Уроки стабільності. Марс проти Землі. Різниця між геологічною будовою Марса і Землі вражає. На Землі тектоніка плит – це безперервний процес, який перекроює поверхню планети, зариває під шари кори залишки стародавніх геологічних подій і переробляє мантію. На Марсі ж, завдяки відсутності тектоніки плит, мантія залишається зафіксованою на місці, як ніби її застигли в певній конфігурації мільярди років тому. Ця фундаментальна різниця в геологічній діяльності має далекосяжні наслідки. На Землі тектоніка плит сприяє кругообігу речовин, підтримує магнітне поле і створює умови для життя. На Марсі ж відсутність тектоніки плит призвело до накопичення древніх структур, збереження інформації про ранню історію планети, можливо, створення унікальних умов для розвитку мікроорганізмів.
Я часто думаю про те, як різні геологічні процеси впливають на еволюцію життя. На Землі тектоніка плит створює динамічне та постійно мінливе середовище, яке стимулює еволюцію та різноманітність. На Марсі ж відсутність тектоніки плит створює більш статичну і передбачувану середу, яка може сприяти розвитку спеціалізованих форм життя, адаптованих до екстремальних умов. Марсотрус – ключ до розуміння внутрішнього світу. Дані, зібрані апаратом InSight, стали справжнім проривом в планетології. Вивчаючи марсотрус, вчені змогли отримати уявлення про внутрішню будову планети, про її щільності, про склад мантії і про наявність прихованих структур. Це все одно, що слухати серце планети, аналізуючи коливання, які вона видає. Використання марсотрусов для картування внутрішнього світу Марса – це геніальний метод. Це схоже на те, як сейсмологи використовують землетруси для вивчення земної кори. Тільки на Марсі землетруси рідше і слабкіше, а ось і дані чистіші, без перешкод тектонічної активності. Що далі? Нові горизонти досліджень. Відкриття прихованих структур під поверхнею Марса – це лише початок. Попереду ще багато роботи, щоб зрозуміти природу цих структур, їх вік, їх склад та їх вплив на еволюцію планети. Я впевнений, що майбутні місії на Марс, оснащені кращим обладнанням, зможуть пролити світло на ці загадки. Наприклад, буріння глибоких свердловин дозволить отримати зразки мантії та вивчити їх у лабораторії. Використання георадарного зондування дозволить отримати більш детальне зображення прихованих структур. Висновок: Марс – це не просто червона планета. Марс – це не просто червона планета, це жива історія космосу. Його внутрішні структури, застиглі у вічності, зберігають ключі до розуміння формування планет, еволюції життя і законів Всесвіту. Вивчаючи Марс, ми вивчаємо себе, вивчаємо своє минуле і дивимося в майбутнє. Я сподіваюся, що нові відкриття, пов'язані з Марсом, надихнуть молоде покоління вчених і інженерів і приведуть до нових проривів в космонавтиці і планетології. Адже космос – це не тільки джерело наукових знань, а й джерело натхнення, джерело мрії, джерело надії. Особисто я вірю, що в майбутньому ми зможемо не тільки вивчати Марс, але і колонізувати його. Уявіть собі, люди, що живуть на червоній планеті, досліджують її таємниці, будують нові міста, розвиваючи нові технології. Це мрія, яка може стати реальністю. Поради для майбутніх дослідників Марса. Зосередьтеся на детальному аналізі марсотрясений, використовуйте складні алгоритми для отримання максимальної кількості інформації з даних про марсотрусах.
Розвивайте нові методи геофізичного зондування, використовуйте георадар, магнітометрію та гравіметрію для отримання більш детального зображення прихованих структур. Вивчайте зразки мантії, якщо вийде, добурите до мантії і принесіть зразки на Землю для вивчення. Не забувайте про біологічний потенціал, шукайте ознаки життя, як минулого, так і теперішнього. Марс – це не просто планета, це портал в минуле і ключ до майбутнього.